А віруючі люди – це не Бог. Це лиш його недосконалі діти. І він їм дав той величезний строк завдовжки у життя, щоб зрозуміти, що в них також багато помилок, щоб співчувати іншим, не судити. Вони не судді, а його любов, і лиш його недосконалі діти. Вони також живуть серед скорбот, вони також ідуть серед пустелі, і сльози на очах, і в горлі ком. Буває, що й молитва лиш до стелі. Вони також бувають неправі. Це їм постійно треба пам'ятати. Вони любов, що ще на цій землі, щоб до сердець загублених торкатись. Ви не судіть про Бога через них. Вони не можуть бути ідеальні. Він досконалий, добрий. Він такий, що слів земних не можна підібрати.